Доброго ранку, дорогі брати і сестри, всі, хто долучається до цієї ранкової молитви, мир вам і благословенного дня. Як ви бачите, поруч зі мною справа зліва благословенні гарні хлопці, брати у Христі, які не просто так опинилися в Харкові, не просто так сидять на цьому дивані знаменитому. От, є місія, з якою вони приїхали, і після того, як ми помолимося, вони представлять себе і представлять ту працю, яку вони роблять на теренах нашої неньки України. Перед короткою молитвою я зачитаю з російської Біблії синодальний переклад, Галатам шостий розділ, перший і другий вірш. Братья, если и впадет человек в какое согрешение, вы, духовные, исправляйте такового в духе кротости, наблюдая каждый за собою, чтобы не быть искушенными. Носите бремена друг друга и таким образом исполните закон Христов. Павло каже, що закон Божий, закон Христа або закон Нового Заповіту буде виконуватися тоді, коли ті, хто сильніші, міцніші, вони будуть підтримувати тих, хто слабіше. Або ті, хто переживають кращі часи, підтримують тих, хто переживає важкі часи. І мені здається, що цей вірш, він саме про ситуацію в Україні, коли є край нашої країни, який потерпає від війни, прифронтова, так сказати, зона, і є ті регіони, які мають бажання підтримати цей край молитвою, ділом, допомогою, тими чи іншими проектами. І ми дуже вдячні кожному, хто словом чи ділом, чи навіть думкою доброю, молитвою тихою десь згадує нас, допомагає нам, нашому краю, безпосередньо ми кажемо за Харківську область. І молимося за кожного, і благословляємо, і кажемо, нехай благословіння від Господа буде на вашому житті. Ми за період війни побачили християнство в дії. Ми побачили, що таке справді віруючі люди, справді тіло Христове, брати і сестри, які готові понести твій тягар поряд з тобою. І дякуємо Богу за кожного, хто так чи інакше долучався до тих процесів, які відбувалися в нашій області. По цій молитві я хочу, щоб ми помолилися і благословили, подякували Господа за людей, які поруч з нами.
які не оставляють нас. Можливо, ви виїхали хтось і там знайшли людей, які вам допомогли. Ви побачили через кого, через когось характер Ісуса Христа, і християнство живе, дієве. Подякуйте Господу за тих людей. Де б ви не знаходились, зараз в цій молитві згадайте тих, хто так чи інакше допоміг вам. Благословіть їх і подякуйте Господа. Давайте помолимось. Боже, ми вдячні Тобі за милість Твою і любов Твою. Ми вдячні Тобі за особливу благодать, яку можемо переживати в цей період непростий. Але Ти став ближче до кожного з нас. Змінилися наші молитви, змінилось наше ходіння перед Тобою. Ти став більш реальним для нас, і ми бачили багато чудес і багато слави Твоєї в нашому житті. Ми дякуємо Тобі, Господи, за кожного, хто так чи інакше допоміг нам пройти цей тяжкий період, Господи, і зараз проходить його разом з нами. Ми дякуємо Тобі, Господь, за братів і сестер, які дивляться на нас, які допомагають нам, які моляться за нас, які працюють поруч з нами. Дякую Тобі, Господь. Величаємо Твоє святе ім'я. Призиваємо Твоє благословіння на кожного, хто так чи інакше допоміг нам і був корисний в Твоїй справі. В ім'я Ісуса Христа прослався в нас і через нас, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Знаєте, на моїй футболці написано: <clears throat> сьогодні гарний день, зроби його ще краще. Сьогодні гарний день, але наша молитва спільна і Боже благословіння, я вірю, зроблять його ще краще. Я представлю першого, це керівник проєкту «Подарунок неба» Мирослав. Він поділиться коротко, хто він, представить братів, і ми разом поспілкуємося про те велике діло і велику потужну справу, яку вони роблять в Україні. Отже, Мирослав.
Дякую. Мир вам, брати і сестри. Сьогодні ми приїхали на Харківщину з доброю новиною і добрими справами. І ціль наша – це, роздаючи діткам подарунки, які зібрали діти в Україні і за межами України, розказати діткам тут, що їх любить Господь, що Він прийшов в цей світ заради них. І, власне, наш проект і називається «Подарунок неба», тому що ми розповідаємо про подарунок неба, який Бог свого часу зробив для людства, а саме послав Сина свого Ісуса Христа на цю землю. Він народився в убогих яслах, щоби ми змогли народитися в царстві Бога і Отця. І ось же вчора ми протягом дня відвідали дві локації, де ми мали зустрічі з дітками, де ми ставили постановку, в якій розповідали ціль приходу Ісуса Христа на цю землю і розповідаючи, роздали діткам подарунки. Ми бачили щасливі очі малюків, діти раділи, тішилися, ми їх привітали вже з Різдвом Христовим і побажали Божого благословіння в наступному році.
Мирослав, хто в твоїй команді? Зараз у нас в ефірі частина команди. Можливо, на наступну ранкову неділю ми покажемо другу половину команди. Але давай зараз поговоримо про цих братів, котрі тут з нами.
Цього разу приїхало в нас десять чоловік, четверо братів і шестеро сестер. Сьогодні тут є браття, а саме брат Богдан, він родом з Волині, я думаю, більше вже розкаже про себе, брат Анатолій з Рівненщини і брат Ігор з Тернопільщини.
Вау! А ти сам звідки?
Я народився і виріс на Волині, але вже двадцять років проживаю в Києві.
Київ,
Волинь, Рівненщина, Тернопільщина, да.
Волинь, Тернопіль, Рівненщина і Тернопіль. І Харків. Слава Богу, п'ять областей представлено в одному кадрі.
Слава Господу!
Це дуже добре. Хорошо. Ну, Богдан, тоді почнемо з тебе. Розкажи, що ти тут робиш, як ти тут опинився, чому ти тут?
Приїхав допомагати на волонтер... на волонтерство, хочеться робити щось для Бога, служити. Розвозив подарунки і так попало, що зміг поїхати роздавати них для дітей.
Слава Богу. Ти граєш в ці постановки роль Іосифа.
Так.
Дуже чудово. Я бачив цю постановку, і я, знаєте, як та дитина, сижу серед дітей і так само радію, знаєте, Іосифу, Марії. Дуже гарний проєкт, дуже гарно дітки реагують, дуже хорошо сприймають. І як тобі взагалі в оцій ролі Іосифа? Ти відчуваєш дух Різдва, коли граєш цю роль?
Як сказати, я думаю, що є в цьому, згадуєш Ісуса, як Він народився, як Він прийшов на землю, щоб померти за нас, зробити свою місію, виконати, яку йому Бог призначив.
Да. Ти вперше у нас на Харківщині?
Ну, якщо з проєктом, то да, а так буває.
Бував, да? Бував.
Буває, да.
Ну, чекаємо ще тебе, щоб ти частіше до нас заїжджав, особисто до нас в Святу Трійцю. Будемо завжди раді. Анатолій.
Мене звати, як вже сказали, Анатолій. Приїхав зі своєю дружиною. Вперше беремо участь в подарунку неба в плані того, щоб їхати. А до цього вже багато років стараємося робити подарунки, залучати інших, організовувати на території церкви, на території нашого району. І дуже щасливі бути тут. Завжди щось не виходило. Цього разу, як нам запропонували поїхати, ми відмовились, так як В суботу ми мали, коли від'їжджати, мали інші команди, то нам не виходило. Але ми дуже хотіли, дійсно. Ми не могли поїхати саме тоді, і тут нам пишуть, що дві команди поїдуть у неділю на Харківщину. Ми зрозуміли, що це дійсно воля Божа, щоб ми поїхали, і з радістю погодилися, все так гарно склалося, і ми вже тут, третій день. Вчора дійсно гарний був продуктивний день, ми їздили в Ізюм, їздили в Артемівку, і нам сподобалося. Дійсно, це та праця, її не порівняти з працею в інших частинах України. Тому що тут дійсно бачиш, що те, що ти робиш, і те, що ти робиш для дітей, для Бога, да і для самого себе, воно збудовує, і дійсно це не є даремно.
Слава Богу. Так. Ігор.
Слава Богу.
Слава Богу.
Я Ігор, Кременець, Тернопільська область. Дуже приємно бути тут, в цих стінах. Е- я одружений, найкраща людина мене чекає в Кременці. Тут я сам. Так сталося, так вийшло. Бог благословив. Дякую дуже Богу за можливість служити. Найперше для інших, а потім вже і навчатися самому.
В різдвяній постановці, яку ви показуєте, ти граєш роль Петра, і в твоїх словах, е, ніхто не згадує в постановці, лише в твоїх словах є акцент на те, що війна відбувається в Україні, і ти згадуєш це в контексті того, в тої ситуації, де учні опинилися в штормі, в лодці. І я е, звернув увагу, як е, діти дивляться історію, історію, наче біблійна історія, і тут біблійний персонаж посеред біблійної історії, він каже, війна в Україні. І здається, що оцей момент, оцей хід, він адаптує біблійну історію до сьогоднішнього середовища і торкається людей. Тобто люди розуміють, а он воно до чого. Учні, Петро, Ісус в лодці, буря. А у нас, може, не шторм, не лодка, але теж буря. І це такий дуже хороший хід. Ну, слава Богу. Мені дуже подобається от іменно момент твого виходу, коли ти в ці постановки виходиш за цими словами, що от війна. І ти наче дивився тільки що історію біблійну, яка, здається, така далека, на сторінках Біблії дві тисячі років тому відбувалася. Але так класно, що біблійний персонаж тобі каже, у нас війна, але все буде добре, з нами Ісус. Супер.
Так, гравши, гравши вчора цю роль, я вперше помітив це в собі.
А ти? Да.
Е, от я розказував про історію дійсно з Петром, коли вони були з Ісусом на лоті, е, в човні. І я сам, будто це для мене був урок, наскільки справді Бог є всемогутній, а?
Ти пережив в цій ролі, ти пережив цей, ці переживання.
Да, от вчора це вперше так було, коли граючи, пережив на собі. Це, це слава Богу, я, я був вражений.
Супер. Брати, я хочу вам сказати, що ми щиро вдячні вам, що ви приїхали до нас. Можливо, якісь були перепони, можливо, якісь були сумніви, можливо, ви думаєте, може, краще б хтось інший поїхав. Ні, саме ви, саме приїхали до нас. Ми вам дуже-дуже щиро вдячні. Якщо буде ще нагода, і ви будете думати, чи їхати на Харківщину, чи не їхати на Харківщину, оце зараз запишеться, воно піде в інтернет, і там буде сказано з моїх уст, і всі поставлять лайк, напишуть «да, амінь, сто процентів». Приїжджайте на Харківщину, ми завжди будемо раді і вдячні за вашу працю. Мирослав, чотири області, брати, як, як зародився цей проект і як ти збираєш команди, можна сказати, з усієї України? Не просто з однієї церкви, чи з одного міста, чи з однієї області, а взагалі з одні... і в твій проект, і на етапі підготовки в цей проект «Подарунок неба» залучені, ну, багато-багато церков. Різні області, різні навіть, ти казав, деномінації. Як так вийшло? Поділись, будь ласка.
Даний проєкт народився в іншому проєкті, це Християнська мобільна медична команда. Це медичний проєкт, який існує в Україні з дві тисячі другого року, і протягом вже двадцяти двох років, двадцяти трьох, от ми їздимо по різних областях України і, надаючи медичну допомогу людям, звіщаємо так само добру новину про те, що їх любить Ісус і що тільки Ісус лікує рани душі.
Я думаю, тут буде доречно, пробач, сказати, що ти був з цією клінікою у нас в Троїці, і ми вчора їхали і згадували ці моменти, що Мирослав уже був з командою, з клінікою. Це було дві тисячі шостий, мабуть.
Мабуть, десь так, шостий рік.
Мабуть, шостий рік, друзі, ну майже тридцять років, ні, двадцять.
Так.
Майже двадцять років тому назад Мирослав був в Трійці. Ми згадав Іллю Петровича, ми так десь, як в тумані, згадали один одного. О, то слава Богу, вже цей проєкт побував у нас. Слава Ісусу Христу. Що за... З цього проєкту родився другий проєкт, да?
Так. А все почалося в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, коли в Україні розпочалось АТО, пізніше ООС. А, простими словами кажучи, розпочалася війна, правда, не повномасштабна. І ця війна розгорталася на Луганщині, Донеччині. А ми приділили тоді максимум уваги для того, щоб надавати медичну допомогу саме на лінії розмежування, там, де люди потерпають від війни, де люди дійсно мали в цьому потребу. І надаючи медичну допомогу, ми побачили там дітей, які вимушені жити в умовах війни.
І десь глибоко в душі ми зрозуміли, що вони там, ці діти, живуть не тому, що вони там хочуть жити, просто за їх прийняв хтось рішення, що вони там мають жити. Вони не можуть приймати самі рішення. І вони пристосувались до тих умов життя, а які незвичні для нормальних людей, тому що війна поряд, лінія розмежування – це небезпека. І нам дуже хотілося тим дітям зробити щось більше. І коли наближалося Різдво, в нас виникло величезне бажання приїхати до цих дітей і подарувати їм свято, щоб вони відчули свято Різдва. І перша наша поїздка була дуже маленька, у нас було семеро людей на мінівені, ми причепили до нього причіп. У нас було десь порядка сто подаруночків, які нам дала місія «Сумка Самарянина». От ми взяли ті сто подаруночків і поїхали в ті села, це Попаснянський район. От, і там ми зустрілися з дітьми, це було буквально десять, сім дітей, п'ять дітей в селі, які залишились жити. І ми їм подарували подарунки, ми їх привітали з Різдвом Христовим, ми побажали їм Божого благословення, і ми бачили ті щасливі очі, які просто засяяли в той момент. І ми зрозуміли, ми маємо продовжувати це робити. Звісно ж, ми склали план на наступний рік, у нас план був дуже грандіозний, ми думали, там вже масштаби сто тисяч, а більше подарунків. Але так сталося, що ми не змогли ніде знайти подарунків. І стоячи перед вибором, або ми опускаємо руки, або ми просто самі щось робимо, ми приймаємо рішення, ми будемо самі робити подарунки. На той час ми залучили буквально декілька церков, декілька людей, які пожертвували кошти. І наша команда медична, вони зложили десь порядка трьохсот подарунків власноруч. І ми, знову ж таки, взявши ці подарунки, повернулися в ті ж села, де ми були, але вже охопили трішки більше сіл, тому що у нас було більше подарунків. Знову ми бачили щасливі очі дітей, ми бачили батьків, які зі сльозьми на очах підходили, дякували і казали: дякуємо, що ви зробили свято нашим дітям. І кожного разу така поїздка, вона нас надихала на щось нове і більше. І коли вже настав третій рік, ми вирішили, що самі ми не можемо багато, нам потрібно залучати людей. І ми почали оголошувати по церквах, в різних областях, так як в нас медики, волонтери з різних областей України, ми почали оголошувати, що, будь ласка, якщо можете, зробіть, скільки зможете, зробіть подаруночків, ми зможемо їх завести. Ми показали фото, відео, яке ми там зробили, умови, в яких діти навчаються, живуть. І от таким чином ми вже зібрали е, десь порядка двох тисяч подарунків.
І з кожним роком ця цифра зростає. І з Божою допомогою і участю багатьох людей цього року зібрано близько дев'яти тисяч подарунків.
Вау!
А в нас одночасно на цей тиждень поїхало сім команд в різні області України.
Слава Богу!
Це починаючи з півдня Миколаївська область, Херсонська, Дніпропетровська, Донецька, Харківська і Чернігівська область. І, мабуть, ще якусь я пропустив.
Харківська, Дніпро.
А, Запорізька. Да, от. Це де служать наші команди. Кожна команда у нас складається від восьми до десяти людей, від семи навіть до десяти людей. На кожну команду виділено тисячу і трошки більше подарунків. І ці подарунки їм виділені на тиждень. Протягом тижня вони мають зустрічі з дітьми. В середньому кожного дня це дві-три зустрічі, де вони розставлять постановку, розповідають про народження Ісуса Христа, але не просто про те, що Він народився десь колись. Ми в нашій дитячій промові намагаємося розказати дітям, для чого народився Христос. Він не просто народився, щоб бути в історії, а Він народився для того, щоб змінювати наше життя сьогодні і зараз. І з Божою допомогою з року в рік ми їдемо на нові, нові, нові місця, щоб через цей проект досягати сердець дитячих. І разом з дітьми ми також маємо можливість святкувати батькам, тому що батьки приводять дітей, і вони так само стоять і слухають.
Слава Богу!
Слава Богу.
Друзі, перший рік, сто подарунків, невеличка команда, маленький мінівен з причепом. І буквально скільки років ось пройшло, небагато, і вже дев'ять тисяч подарунків. І команда майже сто людей залучена. Слава Богу. І це ще ж не, ми не кажемо про тих, які готували ці подарунки, які участвували.
Так, да. Це порядка сто людей, це люди, які вже безпосередньо причетні як організатори і як ті, хто їдуть на виїзд, які роздають, так.
Роздають
А ті, хто збирали, це тисячі людей. Тому що це молодь церков, це діти, сім'ї з батьками.
тисячі людей.
І в нас є дуже вже багато свідчень про те, як батьки святкують, як змінились їхні відносини між дітьми, коли вони почали на Різдво разом готувати цей подарунок. І з самого початку ми заклали дві цілі в даний проект. Перша ціль, яку вже я сказав, через подарунки розказати про найбільший подарунок неба. А друга ціль – це навчити наших дітей з дитячих років служити. І, власне, в цьому можуть найкраще допомогти батьки. І нам батьки вже свідкують про те, що їхні діти зовсім по-іншому починають читати Біблію, коли вони роблять власноруч подарунок. Коли, складаючи коробочку з необхідними речами, вони моляться, щоб ця коробка потрапила саме до тої дитини, яка має в цьому потребу.
І є дуже багато свідчень, вже ми свідками чого являємося, коли ми приїжджаємо. Ну і звісно ж, в наших очах і перед нами це ящики і коробки. Ми не знаємо, що в тих коробках. Але коли ми видаємо, наче випадково ці коробки дітям, і діти відкривають цей подарунок, і пізніше вже діти свідкують і кажуть, ми мріяли про ці речі. Були випадки, коли вже мама свідкувала, дитина дуже просила в неї, щоб купила, щоб мама їй купила такі хороші банти, ну, які одягають там на перший дзвінок, на останній. Але це була дуже бідна сім'я, вони не могли цього собі дозволити. І мама просто, якби в цьому всьому побуті, коли дитина просила, вона сказала, дитино, молися, Бог дасть. І дитина це прийняла вірою, вона почала молитися. Ми привозимо подарунок, це було в школі, в класі, діти починають відкривати. Ця дівчинка відкриває подарунок і зверху лежать два білих банта. І ми розуміємо, що це тільки Бог міг так зробити, що десь хтось мав покласти саме те, про що мріяла дитина через тисячу і більше кілометрів, про що молилася дитина, і це була відповідь для дитини і відповідь для тих батьків, що Бог сильний відповідати навіть в таких простих, дрібних речах.
Да. Да. Слава Богу, ваш проєкт впливає не тільки на тих дітей, які отримують подарунки, а й на тих дітей, які їх формують разом з батьками.
Так.
Це дуже чудово. Нехай Господь благословить, воздасть кожному, хто приймає участь в цьому проєкту тим чи іншим способом.
Амінь.
Благословіння на ваше життя в ім'я Ісуса Христа. Браття, я пропоную, щоб ми помолилися, щоб ми звершили молитву, щоб закінчилася війна в Україні, щоб у нас не було територій, які називаються прифронтовими, щоб всі наші території, вони були вільні, всі кордони були вільні і скрізь було тихо, наче в Мукачеві. Знаєте, хай Господь благословить, щоб прийшов спокій на нашу землю, щоб люди навернулися до Господа. Давайте про це помолимося. Мирослав, поведи нас в молитві.
Амінь. Отець Небесний, в молитві йдемо до Тебе, в щирості наших сердець.
Хвала тобі, наш Бог, слава тобі. Алілуя, Ісус.
Просимо Тебе, Господи, за наш край і нашу землю.
Благослови, Ісус.
Боже, ми багато чого не знаємо і не розуміємо, чому це сталося, але ми продовжуємо довіряти, Боже, Тобі. Ми розуміємо, що Ти знаєш все досконало, ми бачимо лише частково.
Да, Ісус. Господи, благослови.
Господи, але ми вже дуже втомилися від всіх подій, які відбуваються в нашій країні. Господи, і ми просимо, хай милість Твоя проявиться над нашим краєм, над Україною.
Господи, зупини це беззаконня і кровопролиття, яке вже довгий час мордує нашу землю і наш край.
Помилуй нас, Господи.
Боже, розверни ворогів і окупантів, нехай вони підуть до себе додому, нехай вони залишать в спокої наш край і нашу землю, хай прийде мир Твій в серця людей, хай прийде, Боже, мир Твій на територію нашої країни в цілому, Боже, щоби люди не знали, що таке окупація, що таке страх, що таке снаряди, ракети, а щоби мир і спокій панував в серцях людей, панував в наших місцях, в наших селах, в кожній домівці.
Благослови, Господь. Благослови, Господь.
Боже, я прошу Тебе, вилікуй серця людей, які понесли втрати в цій війні.
Да, Ісус.
Ти бачиш, Господи, таких немало, які плачуть і не знають, як далі жити.
Боже, допоможи.
Господи, ми надіємось на Тебе в цьому питанні і просимо, стань порадником.
Благослови.
Допоможи, допоможи пройти цю низину і вийти переможцями, прославляючи Тебе. Я прошу Тебе, Боже, за церкву Твою, яка в умовах війни продовжує служити. Господи, нехай не опускаються руки, Господь.
Да, Ісус. Благослови.
Допоможи нам бачити результат праці Твоєї, яка звершується, Господи.
Алілуя.
Допоможи нам, Господь, попри всі труднощі, звіщати Слово Твоє, звіщати чесноти Твої і проповідувати наближення Царства Твого, яке вже дуже скоро прийде, Господи.
Да, Ісус.
Ти нам відкрив цю таємницю, допоможи нам поділитись цією таємницею Царства Твого для інших людей і через різні проекти, через різні методи доносити благу звістку про Господа нашого Ісуса Христа.
Благослови, Ісус. Алілуя. Да, Господь.
Боже, ми безсильні без Тебе, але одночасно сильні в Тобі.
Благослови.
Тому ідем до Тебе в смирінні наших сердець і просимо, наповни силою Твоєю. Хай Твій Дух Святий, Він підніме і підбадьорить тих, хто вже втомився, хто виснажився, щоби, Господь, з новим натхненням ми могли служити ще більше для слави Твоєї. Господи, благослови кожного, хто вимушений був виїхати з рідної домівки, тому що зміни відбулися в житті, тому що прийшла війна. Ти знаєш, Господь, кожного, хто де проживає. Хай Твоє благословіння буде над домом кожним, над кожною родиною, щоби, Господь, ми надалі шукали Тебе, волі Твоєї, Царства Твого і правди Твоєї.
Да, Ісус.
І, Господи, щоби на всякому місці, незалежно від того, де ми зараз знаходимось, але ми говорили про Тебе, про прихід Твій і про Царство Твоє, яке Ти приготував для тих, хто любить Тебе.
Да, Ісус. Алілуя. Алілуя.
Боже, ми на Тебе надіємось і ми віримо, що сонце правди зійде над нашим краєм, що буде перемога. Ми віримо в це, Господь, і ми проголошуємо Твою перемогу і проголошуємо Твою справедливість, яка восторжествує над нашим краєм і над нашою землею.
Благослови,
Боже, ми в Твої руки довіряємо все наше життя, а ім'я Твоє хай славиться, бо Ти достойний хвали і подяки, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
І ми кажемо чудову молитву в кінці. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і
Господа нашого Ісуса Христа,
І любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.